Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні спробуємо розглянути одну із тем алгебра 7 клас, зокрема подання многочленів у вигляді квадрати суми та квадрату різниці. Ось у вас дві основні компоненти записані, а саме а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b в квадраті, і відповідно а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат це дорівнює а мінус b в квадраті. Отже, використовуючи дані формули, нам потрібно подати вираз, який у вас ось зазначений, х квадрат плюс y квадрат мінус 10х плюс 14y мінус 70, плюс 74, подати у вигляді суми або різниці квадратів двох многочленів. Тобто спробуємо розв'язати даний приклад. Ось у нас з чого варто почати. Ось, наприклад, у нас є х квадрат. Так? Якщо аналогічно до оцих формул х квадрат, знаємо, має бути подвоєний добуток. Ось давайте виділимо х квадрат і так само щось має бути ще з х. У нас є мінус 10х. На що це схоже? Це схоже, ось, наприклад, на другу формулу а квадрат мінус 2аб. Тільки не вистачає ось останнього елементу плюс b квадрат. Давайте спробуємо його списати. Дорівнює. Тобто х квадрат мінус 10х. Якщо це подвоєний добуток, тобто ми ділимо 10 на 2, лишається 5. Тобто 5 це наше буде b. Тобто, якщо b в квадраті, то це буде плюс 25. Плюс 25. Далі у нас ще є що? У нас є y квадрат і плюс 14y. Аналогічно, тобто, якщо y квадрат, то знову ж таки, ось наше як а квадрат, тобто плюс y квадрат плюс 14y, тобто 14y це буде знову ж таки подвоєний добуток, тільки вже з плюсом ось тут, да? Тобто 14y, тобто ділимо на 2, лишається 7. Тобто у нас b дорівнює знову 7, а 7 в квадраті це 49 плюс 49. А тепер, будь ласка, погляньте. Ми не використали лише 74. Але ми дописали відповідно b квадрат в першому випадку та в другому випадку. Це плюс 25 та плюс 49. Давайте спробуємо їх додати. 25 плюс 49. Це що у нас буде? 74. Тобто 74 у нас розклалося на суму 25 плюс 49.
Тобто всі елементи ми використали. І що в результаті отримаємо? В результаті отримаємо перших три елемента, це в нас що? Це квадрат різниці, тобто х відняти 5, х відняти 5 в квадраті, плюс, а тут у нас y квадрат плюс 49, це у нас сума вже, тільки y плюс 7. Y плюс 7 в квадраті. Все. Тобто ми даний вираз подали у вигляді суми квадратів двох многочленів.